Я Оксана Цюк, директор фітоцентру в місті Полтава. І вже більше 18 років ми працюємо в сфері покращення людям здоров'я. В нашому фітоцентрі є великий асортимент продуктів для здоров'я. Це і дієтичні добавки, і продукти функціонального харчування, і косметична лінія. Справа в тому, що ми працювали з одним брендом і інформували свою клієнтську базу стосовно акцій, додаткових якихось пропозицій через SMS або Viber розсилки. І все було добре, нас все влаштовувало. Але тоді, коли ми прийняли рішення про те, що в нашому асортименті буде продукція різних виробників, потрібно було переорієнтувати нашу клієнтську базу на іншу продукцію. Для цього найкраще підійшли дзвінки. Але протелефонувати і дати інформацію великій базі клієнтів, де є кілька тисяч наших постійних споживачів, в телефонних розмовах це буде дуже довго і велике напруження на наших менеджерів. Через те ми скористались пропозицією такого обзвону через бот, який називається Keycall, і були дуже задоволені тим, що швидко була проінформована клієнтська база, і більше того, ми мали можливість відфільтрувати вже своїх клієнтів по тим реплікам, по тим питанням, які люди задавали, спілкуючись з нашим ботом. І таким чином ми швидко дізналися, які переваги, які побажання є у наших клієнтів, і це дає змогу нам швидше і більш продуктивніше працювати з нашими постійними клієнтами. А статистика дуже радує. Швидко ми отримали обзвон бази більше 60%, із них зразу ж виявили 20% тих, які хотіли поговорити з менеджером стосовно якихось індивідуальних консультацій. І це дало змогу нашим менеджерам працювати зразу тільки з тими клієнтами, які зацікавлені. Неймовірно, просто швидко, зручно. І радує ще те, що менеджери, які працюють з нами від цього сервісу, вони зацікавлені в наших результатах і допомагають, вибудовують ті скрипти, які дійсно робочі. В цілому задоволена співпрацею з даним сервісом і рекомендую своїм знайомим і партнерам. Дякую.